Добрий ранок, добрий ранок. Ну що, я вигрузився. Але я коли вигрузився, <laughs> я вигрузився вчора. Вчора, сьогодні я стою. Вчора я поїхав, помив машину, помив прицепа. От, нічого вони мені не дали, нічого нема. От, і я, коротше, стою від вчора, а я вчора був зайнятий, трохи машину помастив, трохи цей, так, обслужив її кругом. Та й змонтував, до речі, відео. Зранку я пішов, от, я взяв хот-дог, і я взяв таку цуцьку. Я люблю солодке. Взяв кавку. І зараз поснідаємо. От покажу вам трошки цей, де я стою. Стою я на лавці на тракстоп. Я люблю на лавці стояти, тому що ми на лавцях обично заправляємося, і в мене на лавці є цей, є так як поінти в мене є, що я можу піти за дурну в душ, можу щось там, поінти використати, щоб щось купити. Вон машина стоїть, машина чистенька. Я заслонив цей, бо вчора сонце світило, закрив вікно, щоб не світило через вікно. І все, машина чистенька, помита, помастив я її. І вона готова в бій. В бій готова їхати. <laughs> Але дивно, я вчора приїхав, вигрузився зранку і приїхав я сюди. Ну, коли я сюди приїхав? Ну, 8-9 ранку, 9 може, ну, може 10. І багато машин було на стоянках. Я думав, що я навіть не припаркуюся. А це що означає? Це означає, якщо ти приїжджаєш днем на стоянку, то це означає, що і багато машин на стоянці, це означає, що нема роботи. Дуже цей, з рейсами тяжко.
От і так воно є. Диспетчера мовчать, всі мовчать. От, обично, коли приїжджаєш на стоянку і бачиш, що стоянка днем, вечором то так, вечором вона все повна. А якщо днем приїжджаєш і бачиш, що вона повна, це означає, що всі стоять, чекають роботи. От. Та й таке, отут зранку можна круги намотати, кругом стоянки, іде така дорожка. Тут люди з собаками гуляють, так, і можна походити. Так що так то, будемо чекати. Будемо чекати, коли дадуть груз. І будемо знімати далі щось. Так що давайте наразі. Йду я щось поїм, йду я свій хот-дог з'їм, бо зараз вже буде холодний. Я вам хотів представити мого друга, яким я вам знімаю такі гарні відео з неба. От він. Оце мій найкращий друг. Хе-хе, привіт. <laughs> Цей дрон називається DJI Mini 4 Pro. І от таким маленьким получаються такі гарні відео вам. Ну все, давайте. До речі, дали мені загрузку. Я поїхав ближче до Лос-Анджелеса. Їду я туди, а там подивимось, може по дорозі щось буде щось може буде цікаве. Давайте тоді, до зустрічі. Ой, оце ми під'їжджаємо вже
Keep left to I-5.
ближче до Лос-Анджелеса. І тут я зараз проїжджаю таку вагову перед горою, бо там зараз буде дуже сильна гора. Ну це практично вже ближче до Лос-Анджелеса. Ну, воно не так близько, воно ще, ну, я не знаю, кілометрів може 100, може 120. Але я вже під'їжджаю до загрузки. І написали вони мені, коротше, що буде загрузка в мене завтра, виходить. Бо я не знав, чи буде точно завтра. Вони просто, так як я казав, дали направлення, але вони вже написали, їдь, бо загрузка завтра. Так що, а завтра вони сказали, зранку мені вишлють деталі цієї загрузки. Ну, поїхали потихеньку.
Continue on.
Ой, ну все, мене загрузили. Я загрузився тут в Окснарді, в Каліфорнії. І загрузився я бананами. І будемо їхати. Будемо виїжджати звідси помаленьку. Оба! Отут. А не знаю, звідки вони ці банани привезли. Це все в контейнерах, це десь, напевно, з порта тільки що. З порта тільки що вигружали. І привезли до Каліфорнії, а з Каліфорнії ми забираємо назад на Канаду. Ну, не назад, а на Канаду. От і все, і погнали ми по чуть-чуть. Зараз буду зважу прицеп. Треба в першу чергу заїхати на вагову, зважити прицеп і можна їхати буде. Якщо все нормально з вагою. Ну, я думаю, нормально. Думаю, нічого тут такого нема. Загрузили банани. Банани обично тяжкі. Це якщо грузиш 20 палет, то там під питанням, так чи ні. А якщо грузиш 19 палет, ну, то має бути все нормально. А у мене 19 палет. От, так що все. Давайте, погнали на вагову. Ну що, я заїхав на вагу, я зважився. І все нормально. Все, можна їхати. Можна їхати. Зараз тільки мені лишилося десь, бо тут нема десь так аж дуже стати, зупинитися десь, бо все, давай, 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 давай. Вони мене загрузили, скоро, вони мене буквально за 10 хвилин загрузили, скоро загрузили, давай, бо вже друга машина під'їжджає. Я навіть не мав часу закрити двері. І мене просто звідти з тої загрузки викопнули мене, вигнали так, загрузили. Я навіть толком документи не провірив, так скоро оком кинув на документи, чи всі номера сходяться. І вони мене просто звідти вишвернули. Ну все, загрузився я, зважився я. Ще зараз вийшов документи. Ну і все, і погнали потихеньку. Погнали. Цього разу ми їдемо через цей, назад другою дорогою через Лас-Вегас, бо сюди я їхав через Сакраменто, а назад поїдемо через Лас-Вегас. От, ну погнали. Добре, я зупинився, бо мені треба вислати документи диспетчерам. Хотів показати вам. Дивіться, бачите, як цей. Он на полі. А, не видно так.
Он на полі люди пашуть. І то все цей. І ту всю роботу, оце, що зараз вони тут рачками стоять цілий день. Ту всю роботу роблять не американці. Ту всю роботу роблять ці мексиканці. От, вони капець, мексиканці такі трудяги. Я тут вже, ну, постійно бачу, як вони тут цей пашуть. А вони зараз дуже сильно взялися і їх всіх виганяють. Я не знаю, це, що в Америці зараз відбувається, що вони їх так всіх ловлять і виганяють, що <laughs> хто буде робити, бо американець точно не буде тут стояти раком <laughs> цілий день і збирати оце все, що росте. Я не знаю. Добре, висилаю документи. Давайте наразі. Заїдемо на Pilot, чуть-чуть підзаправимося. В принципі, мені може хватити, щоб з Каліфорнії виїхати, але я заправлюсь чуть-чуть.
Куди вони всі їдуть? Ніч, та йдіть спати собі. Ні, вони їдуть, вони будуть зараз казино в Лас-Вегасі грати. Ой. Тут зліва стадіон їхній якийсь. Ой-ой-ой-ой.
Оце ми в'їхали в Аризону. Тут кусочок буде Аризони невеликий. І потім починається Юта зразу, буквально тут 30 кілометрів. Так штат кутом заходить в другий штат, і виходить, ти переїжджаєш його кусочок. Зараз будемо в'їжджати. Вагова відкрита, в'їжджаємо в Юту. І мушу заїхати на вагову. Сказали мені, заїжджай, дорогий, заїжджай. Ми тебе зараз провіримо. Ай. Стрілочка показує направо. Заїжджаємо, значить, направо. Заїжджаємо на вагову. Раз, два, три, чотири. Чотири трака там стоїть, дивляться вони щось в них. Ну все, погнали. Нічого нам не сказали. Відпустили мене, сказали, їдь собі, їдь. Ну, погнали далі. Ой, нарешті я став трохи їхати в тому Солт Лейк Сіті. Це капець, я так не люблю через нього проїжджати. Він, по-перше, довгий, він, я не знаю, кілометрів 100 з чимось має. І ти як попадаєш в оце четверта, п'ята година, ну це все, це ти тут пілікаєш, я не знаю, тут пілікаєш 2-3 години. У мене вон вже всі години пішли. Оце то, що я колись сказав, що я не люблю жити в великих містах. Бо тому що живеш практично, це вже зараз я поїхав трохи, живеш практично от в цих пробках. Я не знаю, до роботи йдеш 2-3 години, потім з роботи йдеш 2-3 години. Коротше, півдня тільки їдеш на роботу. Ой, оце все таке, як в Канаді. Торонто, Ванкувер, і оце це просто катастрофа для мене.
Я зразу пам'ятаю, як я сюди в Канаду приїхав, я зразу сказав, мені тут в Саскачевані нормально, бо я зразу почав, нас зразу почали давати рейси в Ванкувери, Торонто ми возили колись на початку пошту, і ми їздили в тімі, вдвох в машині, один спить, другий їде. Так я проробив 2 роки в тому тімі, пошту провозили. І я на це все подивився, на Ванкувери, на Торонто, ну я буквально за місяць сказав, мені, знаєте що, <laughs> мені нормально жити в Саскачевані. Я собі бах-бах туди поїхав, я вже вдома. Все, і там все є. Все, що треба, там є. Ой, ну це просто катастрофа. Так, вони живуть тут, я не знаю, привикли. Привикли, живуть. Ну, видно, багато з них тут роботи мають і так далі. Не так то просто цей. Ну, але не для мене. <laughs> Не для мене. Поїхали далі.
Maybe it's some birds that sing. Maybe it's the trees that they are sitting in. Maybe it's your hair in the wind. Maybe it's the love you share with your woman. All I know is the life you live won't come again. Oh, hold it close like a mother holds her children. And when you're feeling left alone, with your smiling eyes, but you're dancing in the snow, and you have nowhere to go, you know you're home. You know you're home. Maybe it's the stars in the night. Maybe it's the moon to bring the tides alive. Maybe it's the strings on your hand, only to create, not to control a man. But all I know is the life you live won't come again. Oh, hold it close like a mother holds her children. And when you're feeling left alone, with your smiling eyes, but you're dancing in the snow, and you have nowhere to go, you know you're You know you're home. You know you're home. I know I'm home, I know I'm home, I know. Oh, I know I'm home, I know I'm home, I know. Yeah, I know I'm home, I know I'm home, I know. Oh, I know I'm home, I know I'm home, I know. Oh, I know I'm home, I know I'm home, I know. Yeah, I know I'm home, I know I'm home, I know.
Ой, от ми і майже вдома. Під'їжджаємо, не під'їжджаємо, а в'їжджаємо в Канаду. Границя Канади. Та як все, все по стандарту. Нічого не помінялося. Та сама границя, майже та сама дорога. І от ми вже в Канаді вдома. Вдома бути добре. Коли під'їжджаю вже додому, до Канади, то вже відчувається зовсім інакше. Відчувається так, як вдома. От. Так що я маю? Я везу банани. Ми веземо банани на Реджайну прямо додому. І ну все, пройшли границю. Границю пройшли успішно, скоро. Зараз мені треба зупинитися, ріфера включити, тому що коли границю переходиш, ріфер треба виключати. Бо не чути, ріфер гудить над вухом і не чути, як говорить. Та й вони весь час кажуть. Коротше, таке правило, виключити ріфер треба. І зараз ми його включимо і поїдемо. І будемо скоро вдома. І будемо скоро вдома. О, як добре заїхати додому. Це вже feels інакше. Ну давайте, йду я включу ріфера і погнали далі. Ну що, я приїхав на вигрузку. І сьогодні вночі я буду вон там вигружатися. Я обично там постійно вигружаюся. І на цьому цю серію буду закінчувати. Буду їхати додому. Не знаю, подивлюсь, може щось на вихідних знімлю. А А так, напевно, сьогодні що в нас? Сьогодні в нас неділя. Так, сьогодні в нас неділя. Напевно, в п'ятницю буду виходити на роботу і буду знімати далі. Так що давайте, до зустрічі. Цю серію я закінчую. Давайте, пока.